Так, вона говорить. Добрий ранок, Україна! І так, компанія Інселко Агро сьогодні розпочала зранку молот соняшнику 2023. І так, працюємо на ланах України, збираємо соняшник, урожайність 4,2, 4,5. Компанія виростила прекрасний врожай, за що може отримати премію, може, пояснюю, може отримати премію. І сьогодні всі комбайнери стараються, збирають цей соняшник на відмінному рівні, працюють зранку до ночі. В зв'язку з війною в Україні хтось має працювати, хтось має воювати. Склалась така ситуація, що постійно треба зібрати. І ми хочемо подякувати нашим захисникам за те, що наш оберігають наш спокій, наш сон, нашу працю. І сьогодні ми працюємо з прекрасною леді. Це богиня полів, яка називається Аня. Вона багато доклала зусиль, щоб виростити цей врожай. І я би хотів, щоб ця компанія її відзначила і нагородила грошовою премією у вигляді 300 тисяч. І щоб це було не тільки на бумазі, а й в натурі. Дякую всім. Зараз ми будемо для того, щоб заміряти, зробити контрольний замір з гектара. І це буде зроблено. І ми будемо бачити, з якою врожайністю ми вийдемо в кінці. Дякую, всього найкращого.